Всім доброго дня! В рамках рекламного туру ми відвідуємо багато готелів, багато регіонів, і зараз ми знаходимося в готелі TTHydros, який у Кемері. Готель мені сподобався, це якісна п'ятірка. Ну, я б так сказала, що ціна якість для сімейного відпочинку з дітками, тому що тут є класна дітська дитяча анімація, є шоу-програми кожен вечір для діток, достатньо непоганий шведський стіл, і завжди є овочі, там парові, дієтичні блюда, на території гуляють півники, курочки. <laughs> Ну так, дуже мила, ухожена територія. Ось пташки співають зранку, і півники співають о сьомій. Тому зауважте цей момент, також важливий. Ну, комфортна територія. Для спокійного відпочинку можна розглядати. Ввечері є анімація, якісь там шоу-програми, анімація для діток, все є. Тому рекомендую цей варіант розглянути для а, такого сімейного, спокійного, тихого відпочинку з дітками. Мамам буде взагалі дуже комфортно.
TTHydros – гарний сімейний готель на березі моря з територією у шістдесят п'ять тисяч квадратних метрів. Одним із найбільших плюсів готелю є його місце розташування, бо він знаходиться лише в одному кілометрі від красивенного парку Moonlight з його центральною набережною. На всій території є безкоштовний Wi-Fi, сувенірні магазинчики, бар на пляжі, диско-бар. Готель має чудовий власний пляж з зоною кабан та гойдалками. Лежаки та парасольки безкоштовні. Вхід у море – це середнього розміру галька. Також безкоштовні лежаки є на власному дерев'яному пірсі. Територія досить велика та зелена, два басейни та одна водна гірка. Також для маленьких гостей є міні-клуб, який приймає діток від чотирьох до дванадцяти років. Дізнатись ціни на відпочинок у цьому та інших готелях ви можете, написавши нам у дірект турагентства «Екватор». Зараз ми з вами оглядаємо клубний стандартний номер. Як бачите, дизайн доволі сучасний, приємний. Є також набор для приготування чаю та кави. І чудовий вид з номеру на лужайку на територію готелю.
Номер сімейний, дві кімнати.
Сучасний ремонт. Харчування у готелі TTHydros смачне, доволі різноманітне. Завжди є риба та м'ясо, навіть раки були, фрукти та овочі, смачна випічка, десерти та різноманітні смаколики. Голодними ви точно не залишитесь, тому ваги з собою на відпочинок не беріть. А величезний плюс – це неймовірна тераса з шикарним видом на море прямо у ресторані. Всім дуже дякую за ваші перегляди та лайки під відео.